Розпаковуємо <clears throat> маршрутизатор Wi-Fi роутер з підтримкою Wi-Fi шість NETIS N X десять. Роутер підтримує вже стандарт безпеки W P A три, процесор одногерцовий з підтримкою до ста пристроїв, I P T V, функція MIMO, Beamforming – це функція направленого з'єднання, тобто буде підсилюватися сигнал в сторону приймачів сигналу Wi-Fi. Далі підтримка меж, тобто ми можемо об'єднати кілька роутерів в єдину мережу безшовну, тобто в нас не буде обриву мережі, коли ми будемо переходити з зони дії одного роутера в іншу. Далі є у нас три гігабітних порти і є у нас версія протоколу I P V шість. Це двохдіапазонний маршрутизатор у нас на два і чотири і п'ять герц. Така коробочка. Куплявся в українському інтернет-магазині. Купувався саме NETIS, оскільки в мене в будинку основний маршрутизатор також компанії NETIS, модель N два. Поїхали, розпаковуємо. Так, ну, стандартна для NETIS коробочка. Один із самих дорогих, скажімо, роутерів компанії NETIS. В комплекті маємо такий сертифікат якості. Далі книжечка для швидкого налаштування є на українській мові. Ну і гарантійний талон від компанії. Далі кабель. Кабель у нас повністю задіяні всі жили витої пари. Блок живлення. Зараз попробуємо сфокусуватися.
одноамперний дванадцятивольтовий блочок, так як і на всіх роутерах цієї марки. Ось такий у нас штекер і сам роутер. Роутер на чотири антени. Ми його попробуємо відкрити. Так, я тільки не можу. А. Якісь фіксатори чи. А, це не так жорстко буде. Так. Ось. Ось так антенки надійно фіксуються, не хилитаються. Все чітко. Так, є індикація увімкнення, індикація підключення до мережі інтернет. Це у нас індикація роботи V P S, Wi-Fi, підключення, я так розумію, по LAN-портах і якесь мережеве об'єднання. Так, це у нас називається індикація роботи LAN, горить постійно. Тобто, коли у нас є вихід з порту LAN, горить, коли немає, не світиться. Цей індикатор також повинен горіти, це коли порт WAN підключений, тобто вхідний після оптичного модему. Так, по дизайну. По дизайну прикольно. Я не хотів брати собі, щоб були зверху ці решіточки, отвори, бо тому що зазвичай модем стоїть на столі, роутер точніше, <clears throat> на нього сідає тут пил, по-любому він попадає тоді всередину через оці отвори вентиляційні, які дозволяють роутеру дихати. Тут от такий в нього дизайн, якщо подивитися з передньої сторони, у нас має таку якби трикутну форму під градусів, градусів сто шістдесят, наоборот, більший кут. До речі, на роутері знизу є у нас такі ось тут, де кріп гвинти наші заховані. Ці отвори виконують ще й функцію ніжок.
Всі вентиляційні отвори знаходяться знизу, це дуже великий плюс. Тобто тепло буде виходити з боків, ось бачимо, і цих отворів достатньо, і знизу. Зрозуміло, що тепло воно виходить доверху, ну, тобто якби буде забір повітря е- холодного знизу, тепло буде виходити з цих країв. Тобто пил е- чисто теоретично збиратися всередині не повинен. Так, зараз ми тут трошки сфокусуємося. Бачимо, у нас є клаві... не клавіша, а кнопочка перезавантаження, тобто простим натисканням кнопки ти перезавантажити його не зможеш, треба якусь голочку брати і натискати. Чекайте, не можу, щоб краще було видно, я підніму його ось так вище. Далі є у нас порт WAN. Це порт, який призначений для того, щоб підключити наш оптоволоконний модем з роутером, і три виходи LAN гігабітних. Далі кнопочка у нас V P S, це для, скажімо так, швидкого з'єднання з пристроями, вхід для живлення самого роутера. Так, по індикації теж весь порядок. Антенки у нас, з власного досвіду, що можу сказати, що NETIS N два має теж чотири антени по п'ять децибел і досить хорошо покриває простір, в якому я використовую його, але в мене є в будинку, він знаходиться на другому поверсі, на першому поверсі є деякі мертві зони. Ну, не зовсім мертві, але там погана вже якість зв'язку, для цього і вирішив організувати е, таку от мережу меш. Так, далі ще трішки зніму, мабуть, про його налаштування, і на цьому буде все. Так, здійснюємо перше налаштування, підключили його до мережі. Після підключення, ну, до мережі живлення засвітилась індикація подачі напруги і індикація роботи Wi-Fi. Тепер будемо підключатися до самого роутера по безпровідній мережі самого роутера. Дані для заходження в його меню, точніше пароль, знаходиться на етикетці знизу роутера. Зараз переходимо безпосередньо до комп'ютера. І так, роутер у нас визначається як NETIS, ось його маркування. Ну, підключимося до мережі п'ять джі, давайте. Так, підключити.
Показує, що мережа відкрита. І так, після підключення до мережі в браузері провантажилася така інформація. Welcome to NETIS Router. Можемо вибрати українську мову. Я так розумію, це все провантажується з-під меню е, чи прошивки самого роутера. Тепер заходимо в майстер установки. Так, тепер режим доступу. Режим доступу вибираємо П П О. Так, введемо свої логіни, паролі від провайдера. Так, ввели, нажимаємо наступний крок. Далі ми можемо вибрати ім'я безпровідної мережі. У нас буде ім'я безпровідної мережі NETIS два, ой, п'ять G. Так, я зараз гляну, як вона називалася. Ага, тобто через пробіл. Чи під, нижнє підкреслювання, точніше. Ось так. Тут вказуємо наш назву мережі, переписали. Тепер вказуємо пароль, який вам потрібен від нашої мережі.